Поліція, акт затримання. Поліцейський, акт затримання, будь ласка. Так покажіть, що все буде. Ось, дивіться, готові, вже ліца готові, як ото петухи, дивіться на них.
Ні, тому що ось.
Ось вони, ось вони стоять, ось вони стоять. І зараз будуть. Жінка, жінка! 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 Зараз будуть людину е, ламати і дивіться, фіксуйте на камеру все. Зараз вони...
Я зараз виложу все.
Будь, будь ласка, препятствуйте діям незаконним поліції Т Ц К. Ось зараз людину будуть пакувати. Не давайте їм за- забирати людей.
Так, те, що я знімаю, що ви його ламаєте. Сідайте.
Я знімаю все.
Що ви зараз заламувати?
Має, має право.
Та в мене фіксується все, не хвилюйтесь.
Конечно, фіксується, потім будемо фіксувати.
От давайте вашу фіксацію, покажете вашу фіксацію.
Добре, добре, добре. Запит надішлете, надамо.
Запит, конечно.
Не у мене, ви не переживайте, у нас все відео знімає все.
А всі проїжджають, що саме інтересно, вони... Та ні, при чому тут відео?
У нас відео он камера.
Допо...
Чи ви мені за...
Отака, отака країна, дивіться, всі проїжджають, стільки машин. Нікому нема, бачать всі, в чому прикол, в чому суть. Ну, прикол це, звісно, грубо, е, м'яко кажучи. Ось яка ситуація, всі проїжджають, всі ігнорять, всі в системі. Отака, отака держава, отаке суспільство, тому і війна йде. Я так розумію, що війна може так, з таким народом не закінчиться. Це моя особиста думка. Ось, тому що зараз би по одна, два, три, ось бачите, затримують людину. Ось, будь ласка, бачите, що робиться. Людину затримали. Затримали.
Не
Ось.
розказуйте, що я запутана. Я не запутана. Це оцей ваш
Ось тут не закрили, а там вони ламають людину. Отака ситуація. Я все сигналізую, але ніхто нічого не звертає уваги. Всім по, по барабану. Всім по барабану. Така ситуація.